Далі говоримо про ситуацію на фронті. Запросили до ефіру Олександра Дорошенка, офіцера Національної гвардії України. Будемо говорити про ситуацію на Лимансько-Куп'янському напрямку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, що зараз відбувається на цьому напрямку?
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
На нашому напрямку ми знаходимося у Серебрянському лісництві. Сьогодні ворог активно почав зранку застосовувати танки, Б М П, тому хочу відзначити, коли орківський танк наїхав на свої ж міни, після цього п'ята Слобожанська бригада відпрацювала противотанковими засобами, тому танк вже ні, нікуди не поїде, він в решето. Ну і активно сьогодні ворог на протязі дня застосовує Б М П, у тому числі для обстрілу, тому з- з- зараз теж одна із Б М П горить. Ворог активно сьогодні застосовує ствольну артилерію по лісу, відпрацьовує. Сьогодні відпрацьовує, відпрацьовував ворог уркою. Це для розмінування його призначення, але він застосовував для обстрілу позиції. Ну і пересування на невеличких груп піхоти по лісу відбувається з боку орків. Вчора ворог увечері по темряві застосував якісь хімічні речовини, скидував, і після цього у багатьох, у багатьох військових ну, слизилися очі.
Ще немає інформації, що це за речовини були? Або, принаймні, ваші припущення, що це може бути?
Ні. Немає, ще, ще не встановили.
Угу.
Ну, але за, за, за деякий час вже б, вже б хлопці себе краще почували, нікого не евакуйовували, все, все на місці, на своїх позиціях е- пройшло.
Угу. Е, чи відбуваються ротації підрозділів російської армії, зважаючи на втрати, які вони несуть?
Е- відбуваються, ну, незначні. Е- на, наскільки нам відомо, із-за цього, із-за того, що у них ротація не так часто, там є невдоволення у особового складу орків на нашому напрямку.
Зрозуміло. Е, е, дякую дуже. Олександр Дорошенко, офіцер Національної гвардії України, говорили про ситуацію на Лимансько-Куп'янському напрямках.